Мікс дитячого одягу Ceorge. Набір іде колготочки. 2-3 рочки теплесенька. 13-14, 7-8 водолазочка, лосинки 4-5, 5-6 футболочка. Така теплесенька, м'якенька. Піжамка 5-6, 2-3. Спортивні штанішки на легенькій паєчці. Спортивна кофточка на легенькій паєчці 5-6. Такий теплесенький регланчик. Такий йде на вік 9-10. Трусики для плавання. Набір шортиків, піжамка. Така теплесенька, м'якенька 2-3, 9-10, м'якенький гольфик, рубчик, велосипедки 8-10, 3-4 регланчик, легесенькі сарафанчики 10-11, 11-12, такі 11-12. Футболочки поло 4-5, набір чоловічків 6-9, бодики 2-3, базові футболочки 7-8, набір носочків. Носочки 9-12, така йде також теплесенька 3-3, така, яка була на відео 5-6, Це була 9-10, 4-5, футболочки поло, 13-14, набір колготочок 5 пар, 9-10, простенькі колготочки, носочки, 9-12 носочки, також йдуть носочки, такі муслінки, штанішки, простенькі колготочки, також іде набір колготочок 3-4, такі йдуть в розмірі 7, босоніжечки в розмірі 8, 23 черевички, набір носочків, 3-4, набір колготочок.